Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України розпочинаємо наш урок біології. На минулих уроках ми з вами говорили про те, що організм людини дуже складна система. Сьогодні ми з вами спробуємо це довести. Для цього ми з вами розглянемо е, на загальних рисах, з чого складається людський організм. І так, тема нашого сьогоднішнього уроку – органи і фізіологічні системи. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з поняттям, що таке орган, і дати коротку характеристику фізіологічним системам людського організму. І так, почнемо з визначення, що ж таке орган. Ну, кожен із вас може е, деякі органи назвати, оскільки, наприклад, е, наш, наші руки, наші ноги – це є органи. Дуже відомим і важливим органом людського організму, безумовно, є серце. Що ж таке орган? Зрозуміло, діти, що орган – це частина організму, яка має певне розташування, має певну будову і виконує одну або декілька функцій. Ось на цьому слайді, дітки, ви можете бачити органи, які є у людини. Ну, наприклад, легені – це орган, який, як ви знаєте, забезпечує дихання нашого організму. А серце – це один з найважливіших органів нашого організму, який, по суті, і забезпечує наше з вами життя. Органи не існують окремо один від одного в організмі, вони між собою тісно взаємопов'язані і разом виконують саму важливу функцію – забезпечують наше життя як біологічної істоти. Об'єднуючись, органи утворюють так звані фізіологічні системи. Фізіологічні системи – це сукупність органів, які анатомічно поєднані між собою і здійснюють певні фізіологічні функції. Розрізняють такі типи фізіологічних систем в організмі людини: опорна, нервова, кровоносна, дихальна, імунна і м'язова. Давайте коротко розглянемо кожну із цих систем. І так, будемо розглядати кожну систему <clears throat> з, значить, в розрізі того, яка буду, яку будову має ця система і яку функцію вона виконує. Ось тут такі будуть, такі будуть у нас таблички, да, і ми будемо знайомитися. Добре, і так, починаємо ми з опорно-рухової системи. Опорно-рухова система людини складається з двох основних частин. Це скелет людини і м'язи людини. Бачите, ось показана частина скелет людини і м'язи людини.
Функції, які виконує опорно-рухова система, це опора тіла, захист внутрішніх органів від механічних пошкоджень і, звичайно, це рух тіла. Завдяки опорно-руховій системі ми з вами можемо рухатися. Дуже важливою є кровоносна система. Кровоносна система складається із, е, власне, крові, да? Це рідка сполучна тканина, я вам нагадую, ми на минулому уроці з вами розглядали. Да? Це різноманітні кровоносні судини, вени, артерії, капіляри. Це, звичайно, наше серце. Основна функція серця – це рух крові по організму. Скорочуючись, серце штовхає, здійснює тиск на судини і кров рухається по е, судинах. Далі кровоносні судини е, це містять, власне, кров. І сама кров виконує дуже багато функцій, зокрема газообмін, захисну функцію, терморегулятивну функцію, і кров зв'язує всі органи і системи органів людського організму. Наступна система, діти, це травна система. Травна система має теж непросту будову. Вона складається з ротової порожнини, в якому містяться зуби і язик. Далі йде глотка, стравохід, шлунок і кишечник. Також до складу травної системи входять травні залози, слинні залози, які у нас є в ротовій порожнині, а також більш складніші за будовою органи – це підшлункова залоза, так, і печінка. Основна функція травної системи – це живлення завдяки процесам перетравлення та також всмоктування поживних речовин у крові лімфу. Справа в тому, що ту їжу, діти, яку ми вживаємо з вами, да, вона ж не може безпосередньо засвоюватися організмом. Да? Так от травна система робить її доступною для засвоєння організму. Далі, дихальна система. Дихальна система представлена легенями, зрозуміло, ось вони, будь ласка, і дихальними шляхами. До дихальних шляхів належать носова порожнина, носоглотка, бронхи і трахеї. Основна функція дихальної системи – забезпечення дихання людини завдяки газообміну між повітрям і кров'ю. Тобто, тобто дихальна система забезпечує надходження кисню в наш організм. Наступна система – це ендокринна система. До ендокринної системи відносяться залози внутрішньої секреції. Вони названі залозами внутрішньої секреції, тому що виділяють речовини, які називаються гормони, виділяють речовину безпосередньо в кров. Такими залозами є, найбільш відома це щитоподібна залоза, надниркові залози, далі підшлункова залоза і статеві залози. Основна функція ендокринної системи – це регуляція і координація всього нашого організму, всіх тканин, всіх органів, систем органів, але за допомогою біологічно активних речовин, які називаються гормони. Наступна система – це нервова система. Ось, будь ласка. Нервова система складається із нервів та спинного і головного мозку. Ось у нас головний мозок, спинний мозок, да, і нерви, які від них відходять. Зрозуміло, що основна функція нервової системи – це регуляція та узгодження діяльності всього організму. А також наша нервова система підтримує зв'язок нашого організму з навколишнім середовищем, визначає нашу поведінку і регулює психічну діяльність. Наступна система – це видільна система. Зрозуміло, що в процесі життєдіяльності організму у людини накопичується багато шкідливих речовин, і їх якось організм має позбутися. Для цього, діти, існує видільна система. Вона представлена такими органами, як нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Основна функція видільної системи – це виведення з організму продуктів обміну речовин і підтримка гомеостазу. Наступна – це репродуктивна або статева система. Статева система складається зі е, статевих, е, статевих залоз, так, і зовнішніх та внутрішніх статевих органів, які ми будемо вивчати з вами пізніше. Основна функція статевої системи або репродуктивної системи – це формування статевих клітин, відповідно яйцеклітини сперматозоїдів, а також статевих гормонів і розвиток плоду у матці. Ще одна система – це, це сенсорні системи або аналізатори, діти. Уже сама назва аналізатори, щось вони, щось вони аналізують. Да? Вони аналізують вплив зовнішнього середовища на наш організм, да? І забезпечують реакцію на ці впливи. Тобто ми можемо сказати, що сенсорні системи – це сукупність органів, які забезпечують зв'язок центральної нервової системи як з зовнішнім, так і внутрішнім середовищем. Вчення про сенсорні системи було розроблено Павловим у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Основні сенсорні системи, або як вони нам життя відомі, просто органи чуття, це зорова, слухова, нюхова, дотикова, система рівноваги, температури, польова і інтерорецепція. Таким чином, дорогі друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули органи і основні е, системи, основні фізіологічні системи нашого організму. Я дякую вам за увагу. Урок закінчено. Будьте здорові, пам'ятайте, все буде Україна. До побачення.